Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Гал-кліпі» заслужений артист естрадного мистецтва України, композитор, співак Павло Доскоч з новими піснями і добрими спогадами. Люди, які співають для вас.
На-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. На полі килимом лежить доспіле жито, купається вечірня роса, тебе немає, та минає літо, дозріла сонцем нива золота. Згадалось, як гуляли до світанку, і вітер нам наспівував пісень, при зорях ми давали обіцянку і зустрічали кожен новий день. А полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. Ти в місті вже давно, а я на полі, кладу в покоси жито у жнива. Спекотні дні вночі, як сяють зорі, перед очима тільки ти одна. Кохання інше в тебе є, напевно, та я тебе чекаю, як колись, і все надіюсь, та, мабуть, даремно. Шепчу про себе, люба, повернись, а полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься.
Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А в полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. На-най, на-на-на-на-на-на-на, на-най, на-на-на-на-на-на-на.
Народився я в Хоросткові в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, восьмого жовтня, де жив донедавна. Вісім років вже ж був в Копичинцях. У мене там сім'я, родина, діточки маленькі. Народився, зростав в сім'ї робітників. Батьки ходили на роботу. Нас було троє в сім'ї, я середущий. У мене ще є дві сестрички, одна старша Оксана, молодша Оля. Батьки намагалися дати нам освіту музичну. Ми закінчили, всі ходили в музичну школу. Сестри ходили на скрипку, я ходив на ба-, на баян. О, і з раннього дитинства прививала любов до музики, бо мій тато музикант-самоук. Добре розумівся на інструментах і розуміється, до сих пір він має непоганий, непогану колекцію інструментів і добре грає, як для самоука. Колись грав по весіллях, але життя керувало своїм і залишив весілля грати, але ніколи не покидав інструмента, ніколи не, не забував, ніколи практично завжди грає, веселий, оптимістичний, то і надає йому наснаги жити, хоча батько вже і не зовсім молодий, сорок першого року народження. Ну, мати теж сприяла тому, щоб ми вчилися. Ну, сестри не, не виявили бажання ходити до музичної школи, а я ходив з раннього дитинства до музичної школи, вріс в муз-, музичному середовищі, друзі були теж музикантами, десь ми з ними мали трошки такої конкуренції доброї, обмінювалися нотами, е, Стремилися щось вивчити новіше, краще, якусь, як, як, як і класику, так і весільний репертуар. З раннього дитинства дуже любив весільні пісні, їх підбирати на слух. Також любив українську естраду і дуже милувався е, нашими виконавцями, такими як Назар Яремчук, Василь Зінкевич, ансамбль е, «Ватра», «Смирічка». Ці пісні хвилювали, я завжди з, з великим нетерпінням чекав їх на телебаченні і е, милувався цими піснями, які нам <clears throat> вони виконували. Старався відвідувати всі концерти всіх цих виконавців, які приїздили до Хоросткова. Вони не так часто завітували до нас в Хоростків, бо місто невелике, маленьке. О, але коли приїжджали, це були повні зали, і десь я теж мріяв попадати туди, хоча не все вдавалося, мусив пасти коров, а попадали сестрички туди. А далі була музична школа і шкільна самодіяльність. Покійний Сидин Василь Антонович зробив був ансамбль хлопчиків. Ансамбль хлопчиків, він є у мене на фотографіях, і я активно брав участь в цьому ансамблі. Легко виконував партії як і першого голосу, так і другого. Співали і три голоси. Коли ми вже закінчили вісім класів, то Василь Антонович зробив е, квартет хлопців, який співав чотири голоси. Це було унікально. До сих пір це є, не кожні професіонали будуть без нот співати чотири голоси. А ми, два хлопці мали музичну освіту, два не мали. І ми співали в чотири голоси. В репертуарі були пісні українські народні переважно. Потім була грузинська пісня народна «Суліко». Нам це гарно вдавалося. Ми навіть вже тоді поїхали в перші свої гастролі. Були в Києві. Вперше зайшли в музеї, вперше бачили Дніпро. І користувалася наша музика успіхом. Ми десь захищали самодіяльність як шкільну, так і профтехучилище, яке по сусідству біля нашої школи. О, також їздили. Потім ряд невдалих поступань до різних музичних закладів, десь мене переслідували трошки такі невдачі. Тому що в Чернівцях вигнали з сольфеджіо з екзамену за те, що підказав одному хлопцеві. Спеціальність я вдало здав, дуже добре зіграв на інструменті, а вигнали. Потім не прийняли в мене документи в Чортківське педучилище, та й були певні недорозуміння в Тернопільському медучилищі. Я завіз, завіз документи в Теребовлянське культосвітнє. Це вже було після десятого класу. Ну, як виявилося, і викладачі сказали, що в тебе непогані задатки як музиканта, і продовжуй, продовжуй, працюй, і буде толк. Там я вперше Познайомився з Вінничик Тамарою Артемною, вона мене взяла в фольклорний ансамбль. Я буквально після небагатьох репетицій поїхали ми на гастролі в Казахстан. В студентські роки, в вісімдесят восьмому році, в вісімдесят дев'ятому році це для нас, для студентів було багато. Поїхати, летіти в літаку до Москви, в Москві пересіли і полетіли на Кустанай, Кокчетав. Там ми мали гастролі, там ми успішно пропагували українську пісню. Люди дуже гарно сприймали. Дуже гарно сприймали, чули викрики наших переселенців, такі, може, викрики не так, а в такі відголоси Україну, яка ти близька, яка ти далека. Ми потім знайомилися з цими людьми. А це люди були заслані ще за сталінських часів, які там проживали, плакали, раділи, запрошували в гості. Ну, наші шефи нас попереджали, до кого ми приїхали, що вважайте, не ходіть в місто, бо все ж таки чужина, далекі чужі закони, Казахстан, казахи, степи, незнайомі люди. За нас відповідала держадміністрація, там обласна, чи там Україна, я вже не пам'ятаю, чи культура. Але все рівно ми з тими людьми мали зустрічі, вони нас пригощали, ми говорили про Україну, вони мріяли десь далеко, щоб повернутися ще на Україну, але тим не менше було приємно і цікаво. Пізніше я училище не закінчив культосвітнє, вступив до Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Перша, перший вступ був невдалим, я здав екзамени, не пройшов конкурс, на другий рік я вже поступив, і п'ять років я навчався на стаціонарі Івано-Франківському педагогічному інституті, пізніше він перейменувався в Прикарпатський університет імені Василя Стефаника.
Люди, які співають для вас.
Далечінь, мов мої роки, проплива Дністер широкий, пропливає, не вертає часу ні на мить. Не біжи тобі, гукаю, най ще трохи заспіваю про красу твою без краю, що удаль біжить. Береги вербові гілля, і між них через Поділля все біжить, біжить до моря та стрімка вода. Ну почекай, най я прилину, та й зайду у воду зимну, пісню зачерпну з води цілющого Дністра. Даль між берегами крізь літа, все Біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Запитаю у Черзілля, де є краще за Поділля, за мережева казкові берегом ріки. Наче зоряні світанки, вишиття у подолянки зачарують бісер у сорочку навіки. Я одіну вишиванку і знайду свою дністрянку, що в мою пісню заблукає. А над берегом далеко в небі ген кружля лелека, наче крильми край мій обіймає. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди.
У Гал-кліпі співак та композитор Павло Доскоч, і ми слухаємо далі.
З часів незалежності прийшлося трошки грати по весіллях, і, бо практично стипендія була дуже маленька для студентів, і годуватися десь на тому хлібі. І приїздили на суботу-неділю з хлопцями своїми і музикантами, і там у нас виник перший хорозківський колектив, який називався «Хорозківська забава». І ми грали по весіллях. Там і почав писати, починаючи з віку дев'ятнадцяти років, свої перші пісні. Ми співали їх по весіллях. Перша, одна з перших моїх пісень це була «Падала зірка», пісня «Циган», «Квітка мого кохання» і так далі. Зразу і не пригадаю, але пісні користувалися популярністю. З нами в гурті на клавішах грав Сергій Кравець, і він, він мав такий бізнес, записував касети і потім їх продавав на базарах. І завдяки тому пісня буквально за щитані тижні стала дуже популярною. Вона мені дала путівку вже в творчість. Я зрозумів, що можу робити, писати не зле, можу займатися тою справою. Ну, а пізніше це вже стало моєю професією.
Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі.
Ще одна пісня, яку я сьогодні хочу вам продемонструвати, ця пісня була написана вже давно, їй, напевно, років вісім, але пісня про кохання, пісня про осінь. Цього року дуже гарна осінь, м'яка така, затишна, врожайна. І десь я цього року вирішив відзняти цей кліп. І ось він знятий в Теребовлі, на замку. Слухайте, насолоджуйтеся. Пісня про кохання. Щиро ваш Павло Доскоч.
Люди, які співають для вас.
З'явилась ти так загадково в моїм Житті неначе сон, і наші сни не випадково огріла ти своїм теплом. І я молю, щоб наші мрії, що горнем в серці глибину, летіли хвилями надій, вернулись тільки наяву, бо ти для мене стала піснею, бо ти для мене стала зіркою, бо ти для мене стала мрією, що птахом лине в небеса. І я лечу, немов окрилено, з тобою поруч і замріяно. Мені здалека світить зоряна, твоя омріяна краса. Колише осінь довгі ночі, під ноги стелить листопад, а я дивлюся в твої очі і бачу щастя зорепад, бо ти для мене стала піснею, бо ти для мене стала зіркою, бо ти для мене стала мрією, що птахом лине в небеса. І я лечу, немов окрилено, з тобою поруч і замріяно. Мені здалека світить зоряна, Твоя омріяна краса. Бо ти для мене стала піснею, бо ти для мене стала зіркою, бо ти для мене стала мрією, що птахом лине в небеса. І я лечу немов окрилено, з тобою поруч і замріяно, мені здалека світить зоряна, твоя омріяна краса.
Щиро бажаю вам кохати, бути коханими. Я бажаю затишку у ваших сім'ях. Любіть Україну, любіть українську пісню, будьте щасливі. Кохайте, будьте коханими.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був співак, композитор, заслужений артист естрадного мистецтва України Павло Доскоч. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.